Renault Megane п'ятого року. Машинка у нас на один і шість бензиновому двигуні, також встановлений газ. А у нас в комплектації йде в наявності ось такий автобокс на даху автомобіля. Ось такий вигляд машинка має по колу. Автомобіль повністю обслугований. Зараз подивимося, що у нас по комплектації. По комплектації у нас в наявності є безключовий доступ, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал. Ось тут у нас газ встановлений. Ось таке у нас кермо. Машинка має двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробігу. Механічна коробка передач. Пічка у нас працює, кондиціонер у нас працює. Ось такий у нас салончик машинка має. Зараз подивимося вид позаду. Ось так у нас автомобіль виглядає позаду. Тому, друзі, кого зацікавив даний варіант, приїжджайте до нас на Оболонський проспект сорок сім дроб сорок два, компанія «AUTOFOCUS». Будемо на вас чекати.